Петра я прочитав. Петро каже, відкиньте, пам'ятайте все те, що у вас було. Відкиньте. Ви стали, але відкиньте. І я скажу коротке свідчення, майже рік назад е, виникло велике бажання, я казав про це, ми багато молилися, коли е, в в'язниці для пожиттєвих людей, які осуджені на пожиттєво, які увірували вже багато хто десять-двадцять років, більше, самий молодший три роки, виникло бажання прийняти водне святе хрещення, щоб долучитися до церкви і бути повноправними членами церкви. Друзі, з одного боку це було неможливо, але це бажання виникло. Нам було доручено займатися цим питанням. Ми займались, їздили, спілкувалися. Потім навесні зустрілися з начальствуючими. Вони сказали, що дозвіл ми взяли, подали в Міністерство юстиції. І сказали, знаєте, дозвіл можуть видати вам за два тижні. Але якось так трапилося, що в нас свої клопоти, турботи, мабуть, як тих людей, які там будували свої маєтки, своїм займалися або іншими справами. Потім тільки влітку ми хотіли поїхати туди, потім написали лист через електронну пошту, потім очікували відповіді, казали, та десять днів і буде відповідь. Але відповіді ми чекали, чекали і нема, проходить місяць-два, ми вже давай шукати, телефонувати, трошки більше, кажуть, та, та відповідь вже є. Ми туди направили, шукайте там по місцю. Туди їздили, шукали, відповіді не було, друзі. Здавалось би, діло Боже, да, треба зробити, але е, якийсь то, то зелений, да, ми рухаємося, то знову якась зупинка. І ми розуміємо, що це духовна війна також, брати і сестри. І ми розуміємо, що є той, який противиться цьому, правда, друзі? Який противиться також домобудівництву, ділу Божому. І отут в якійсь мірі десь і руки в мене опускались особисто. У мене десь внутрішня совість судила за те, що я нічого не можу зробити, і час іде, да, друзі, і не знаю, що зробити. Да, ми молимося, ми, але спонук, є спонукання щось робити. Немає відповіді, що буде. Хлопці хвилюються, теж моляться, переживають, розуміють, що це від Бога. І тут, друзі, <clears throat> виникає бажання внутрішнє, приїжджає ще сестра, відвідать мене одна, і в мене якось так воно дозріває це питання, я кажу, ми не будемо чекати відповіді, ми будемо вирішувати те, до чого Бог нас призвав, без дозволу того, якого ми чекали з міністерства. Будемо йти іншим шляхом шукати дозволу, там, по місцю. І коли ми почали це робити, друзі, вже почали молитися, Дух наскільки підбадьорив братів там у в'язниці, наскільки вони підбадьорилися, наскільки в нас таке, знаєте, натхнення виникло, що буквально через кілька днів телефонний дзвінок до брата Олександра Сінгаєвського Владиславовича, телефонує із в'язниці начальник і каже, ви подавали, ви подавали запит на дозвіл, щоб відвідувати в'язницю. І він каже, да, подавав, є відповідь, і відповідь позитивна. Друзі, це було чудо Боже.
І Господь по милості, любові, там були ще перешкоди, різні Ч П, треба було там, хлопці перед цим підходили до начальства, щоб вирішити. І <clears throat> от уже на минулого тижню Господь дав нам цю можливість, і в четвер ми були там і здійснили те, про що довго молилися. Деякі чекали це більше двадцяти років.
Разом з, з сестрами були.
Бог навіть з сестрами, да, ми були, Бог дав можливість зайти з сестрами. Це було теж чудо, бо хотіли, щоб тільки брати, але ми попросили, щоб три сестри дали дозвіл. Да, це все завчасно документи давали, завчасно все. Друзі, і відбулося хрещення там у в'язниці. Я не знаю, скільки дверей нам відкривали, скільки замків. Я, я не рахував, але я зрозумів, що дуже багато, щоб туди нас провести. Да? І, і там все готувалося. І самі вони знімали теж е, там цю всю подію. Для мене це було нове, тому що це був басейн такий невеличкий, де потрібно було лягати повністю, що вода покрила, розумієте?
Якраз з, там роздавали обід, і кормушки були відкриті, і туди прямо голови до
Ну да, ми йшли по цим коридорам, де камери там годували, вже виходили. Друзі, це була радість велика, але е, коли хрещення в одному приміщенні здійснилось, ми перейшли в друге, передягнулися. І тут нам е, е, ці охоронці кажуть, слухайте, у вас залишається всього-навсього тридцять хвилин. Уявляєте собі? Собі? Сім чоловік, треба сказати слово за рукопокладення, треба над кожним помолитися, треба звершити вечерю, треба дати подарунки та привітати всіх. А вони ще хотіли, щоб ми ще з ними чай попили там. Друзі, за півгодини Господь поміг зробити все, окрім чаю. Ще дві хвилини в нас залишились, поки охоронець прийшов за нами. Ми змогли над усіма, да, помолитися, сказати дай слово одне, прочитати до вечері друге. І Господь благословив і допоміг звершити. Ви не уявляєте, яка була це радість. Ми обціловували кожного із них. Це люди, які вже десятки років не бачать, можна сказати, ви розумієте? Нічого, вони тільки там знаходяться
Деякі біля тридцяти.
біля тридцяти років. І сьогодні ми в такій радості були великі. І тепер потрібно далі молитися, щоб ми змогли їх відвідувати з вечері Господньої. Господь так влаштував, ви знаєте, думали брати вино алкогольне чи все-таки сік. Давай, і не знаємо, що робити. Шукали сік по фасту, нема соку такого, щоб чистити.
Позвонили з в'язниці брати і говорять, в нашому братстві всіх.
Казали, в нашому братстві сік не можна. Я вже думаю, раз вони такі вже духовні, чи немічні, вже не знаємо, що робити. Я налив дві пляшечки, тільки пляшечки з перекисю водню.
І поніс. І коли вже з начальником говорили перед цим, я ж думаю, ну треба ж спитати, щоб не було, знаєте, щоб ми не... Кажу, нам же ж вечерю треба звершити. А у вас що, алкоголь? Він каже. Кажу, ну, ну а як же ж? Ну це ж багато. Кажу, та ні, трошки. Він так подивився. Ну, аби не багато, якщо трошки. Думаю, слава Богу, що не треба ховати. І ми вже так пройшли, друзі, і в цьому Господь благословив. І там були різні друзі, навіть один був після інсульта, йому так було важко, Володя, самий немічний, йому балакати було важко. І коли він в воду, вода холоднувата була, друзі, його почало, ну, ви розумієте, він не міг навіть зігнутися. Ми хвилювалися за нього, але, слава Богу, Господь поміг і йому, дав хрещення прийняти. Сім чоловік, два Володі, Вася, Віталік, потім називайте Юра, Діма і ще хтось.
Юра, Діма. Толя.
Анатолій. Самий молодший, духовно самий молодший, а фізично самий старший. Йому вже шістдесят вісім років має бути, здається, чи вже було. Він самий старший за віком, але самий молодший духовно. Ну, от три роки, як тільки він увірував. Друзі, хочеться, щоб ім'я Господнє прославилося, і ми могли молитися за них. І от Бог дав нам таку милість, щоб ми мали ревність і розуміли, що нам треба будуватися всім в дім духовний, приймати безпосередню участь нашими дарами, які Бог дав нам, Господь. І, як сказав один, відповідь дав, як брат Олександр, за, якщо за чрево кита, ти казав, чи за чрево?
А, ну, один брат написав, що наскільки Бог всемогущий, що не тільки в чреві кита може знайти собі. Е, ну, да, там він написав, не тільки в чреві кита достати, а навіть пожиттєвому.
Господь може, да, не тільки в чреві кита, як Іону знайти, да, чи в чреві великої риби, але, каже, й там, де на пожиттєвому, де дуже важко було досягнути.
А й на пожиттєвому. На пожиттєвому.
Господь і тих досягнув. Йому слава. Амінь.